Всім привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова. І ви знаєте, сьогодні я хочу розповісти вам такий супер крутий, не знаю, секрет, інсайт. Для мене колись саме розуміння цього відкрило взагалі новий світ, нові можливості і все-все-все. А це сталося багато років тому, десь у 2009 або 2010, <laughs> десь так. Але це просто супер. Особливо, якщо ви людина, яка прагне розвиватися, людина, яка ставить цілей, і людина, яка розуміє, що саме завдяки спілкуванню, навчанню у крутих людей і з крутими людьми ви можете круто і швидко зростати. Одна з таких, знаєте, проблем для багатьох є в тому полягає, що людина вважає, наприклад, що та людина, яка мене цікавить, яка для мене, ну, є такою вау, мені б хотілося з нею спілкуватися, там, навчатися у неї, що, ну, що я можу цій людині запропонувати, що я їй можу дати. І знаєте, зазвичай, коли, наприклад, ти десь там виступаєш, а до тебе хтось підходить, там з тобою фотографується, там щось у тебе питає, ти знаходишся, ну, знаєте, в такій зоні, ну, начебто ти розумієш, так, що там ця людина, вона до тебе підійшла, все, але ж ти знаходишся в такому, ну, не знаю, робочому просторі, начебто. Тобто це не ситуація, коли ти з людиною, ти дійсно розумієш, які в неї є там проблеми, які в неї задачі, як ти можеш допомогти цій людині. Тобто це якісь такі, ну, просто, знаєте, начебто в тебе беруть автограф, так? Там артист тобі посміхається, він тобі вдячен, але він там не живе твоїм життям і там не намагається так якось там тебе не впізнає потім з товпи, з натовпу, скажімо так. Так ось, багато людей мене питали: блін, Олю, ну як? Мені так хочеться там, щоб у когось навчатися, мені так хотілося б, щоб людина дала мені поради, мені б так хотілося мати такого друга, окей. Тобто мені б хотілося з цією людиною проводити час, мені б хотілося мати можливість написати їй повідомлення, чи в якийсь момент у неї щось спитати. Коротше, такий довгий-довгий підходик, підводик, але ось що я вам скажу. Колись я знаходилася, поїхала навчатися до свого наставника, такого, напевно, головного в моєму житті, і він сказав цю фразу, яку я, до речі, нещодавно написала у нашому загальному чаті, спеціальному для коучів, експертів. Якщо вас там нема ще раптом, обов'язково туди додавайтеся, тому що є посилання під цим відео обов'язково буде. Так ось, він сказав мені, що Коучинг – це дружба за гроші. Ну, і знаєте, якось це так звучить, типу, ну там кожен трактує це якось по-своєму. Ну, хтось каже, що так, тому що, значить, між нами дійсно складаються якісь такі гарні стосунки. Хтось каже, що ні, це якось так, знаєте, начебто дружба за гроші, це так як секс за гроші. Тобто кожен щось малює своє, але жодна людина, коли я задавала це питання, не відповіла і не вклала той сенс, який колись я отримала саме від свого наставника. І ось, що він мав на увазі. Якщо ви хочете з людиною якоюсь налагодити стосунки, якщо ви хочете, щоб ця людина була для вас, мала можливість стати дійсно вашим другом, людиною, до якої ви можете звернутися, людина, яка б вважала вас своєю, і їй би особисто було цікаво, щоб у вас були результати, тому що завжди нагадую, що результати наших клієнтів – це наші результати, це ті кейси, які продають. Тому нам важливо, щоб у наших клієнтів були результати, тому що якщо у наших клієнтів немає жодних класних результатів, то ми свою цінність втрачаємо. Так ось, коучинг – це можливість пряма купити у людини роботу її і тим самим отримати собі людину, яка завжди буде, ну так, завжди це так голосно, але у мене не було такого жодного моменту, коли, наприклад, той, хто в мене особисто навчався, звернувся б до мене потім, а я б йому сказала: ні, ну зараз заплати гроші. Ні, вже ти з цією людиною починаєш спілкуватися інакше. І в моєму випадку 50% людей стають моїми добрими друзями, з якими ми можемо зустрічатися, з якими можемо звертатися, які можуть приїжджати до мене в гості або я до них, які там вже ми починаємо запрошувати один одного кудись. Тобто це дійсно працює. Коли ви хочете змінити своє оточення, то замість того, щоб пропонувати людині якусь супервигідну пропозицію, щоб намагатися з нею якось там, знаєте, достукатися, ви просто купляєте з цією людиною роботу. І ця людина одразу стає вам ближче. Звичайно, що далі залежить від вас, які стосунки ви будете будувати, як ви будете самі себе поводити. Але Коло ваше ближнє, воно зближається. І ви повинні розуміти, це відповідь на запитання, чому, наприклад, люди купляють собі класних коучів, класних експертів, дорожчих експертів, тому що вони купляють собі не лише, а іноді взагалі не навчання, а можливість потрапити до ближнього кола цієї людини і одразу собі отримати ближнє коло інше. Чому? Тому що, наприклад, коли я працюю з людиною особисто, або коли дівчата там працюють зі мною в груповому коучингу, такі, знаєте, ну, платінум якісь групи, то зазвичай, коли їм щось потрібно, я вже допомагаю їм дуже швидко. Тобто я кажу, подзвони Маші, ось тобі телефон там, або комусь, я зараз за тебе договорюся, я про тебе скажу, і все. І ви дуже швидко починаєте рухатися, тому що людина, до якої ви потрапили, вона дає вам ще й свої можливості. Розумієте? Те, що для вас було недосяжним, стає можливим. І це просто супер. Ви повинні зрозуміти цю історію. І ви, якщо ви коуч, то ви, звичайно, що повинні бути, ви самі навчаєтесь, і ви когось навчаєте. І це для вас мотивація, чому вам потрібно зростати і навчатися самому у когось крутого. Тому що навіть коли ви кажете своїм учням, у кого ви навчаєтесь, показуєте результати свого коуча, то учні вже починають дивитися на вас, начебто ви досягли того, чого досяг ваш коуч. Вони вас вже починають разом тримати. Тобто ви з ними стаєте на одній дистанції, розумієте? Вони вас сприймають, начебто його. Ви зараз скажете, ну вони ж можуть піти там потім вчитися до нього. Я вам хочу сказати, що вас не повинно це взагалі хвилювати. Тому що людина завжди обирає, до кого їй йти. І, можливо, та людина їй занадто дорога зараз буде, а можливо, ви їй більше подобаєтесь як людина. А можливо, вона повчиться у вас, а потім піде до нього. Так то також нормально. Але найголовніше, що ви починаєте зростати і в своїх очах, і дійсно в реальності, і для своїх клієнтів. Це супер круто, тому намагайтеся робити так, щоб ви вчилися у тих людей, які вас дійсно надихають. І навіть якщо вам здається, що вони там зараз для вас дорогі, якщо ви будете показувати і демонструвати знову ж таки своїм учням, що ви також багато платите, і вам будуть багато платити, тому що будуть розуміти, що ви там коуч, експерт, неважливо, іншого рівня. І ви знаходитеся ось там. Тому ще раз, коучинг – це дружба за гроші. Це коли ви кажете іншій людині, що ти мені цікава, я хочу бути в твоєму колі, і це найшвидший спосіб отримати в своє оточення крутих людей. Тому що ж кожен раз я розумію, що ось ви повинні ж бачити іншу сторону. Коли, наприклад, людина з тобою спілкується і купляє в тебе або найдешевші програми, або взагалі намагається просто постійно задавати безкоштовно питання, ти цю людину виділяєш, ну, як людина, яка забирає твій час, але вона нічого не дає взамін. Ми всі знаємо з вами, що коучинг – це про те, що ми даємо навзаєм. Ми віддаємо знання, енергію, отримуємо гроші. Тож коуч нормальний це також дивиться, і він цю людину від себе відштовхує. Але в мене, наприклад, є поняття, що якщо людина в мене купляє, йде до мене до особистої програми, вона стає автоматично моєю людиною. Я цій людині вже, мені не шкода їй часу, мені не шкода, наприклад, ну, ось, взагалі так неправильно, але я так роблю. Тому що я, ну, вмію дуже багато всього робити одночасно. І, наприклад, якщо людина мені пише якесь запитання, там, знаєте, не в час нашої зустрічі, там, або там чимось ділиться, або в неї щось там коїться в житті, я завжди їй відповідаю, я завжди з нею спілкуюся. Неважливо, там, що наша, наприклад, робота вже колись там закінчилася і зараз вона мені не платить гроші. Якщо вона вже пішла зі мною хоча б в одне таке велике плавання, так, пропрацювала зі мною в особистому коучингу, вибачте, тут у мене сонечко, то це вже все, це вже моя людина. Тобто вас завжди будуть виділяти. Тому намагайтеся йти завжди в найдорожчі версії, найдорожчі програми до тих людей, експертів, з якими б ви хотіли залишитися товаришами, з якими б ви хотіли робити проекти, з якими б ви хотіли разом, я не знаю, відпочивати, тобто з якими б ви хотіли будувати стосунки. Таким чином ви будете отримувати набагато більше і зростати набагато швидше. Ось такий вам сьогодні від мене безкоштовний, приємний советик. <laughs> Щось забула, як це слово буде. І, друзі, звичайно, нагадую вам, що у вас є можливість доєднатися до суперкласного продукту сімиденного інтенсиву, який називається «Коуч на мільйон».
Він коштує, я спеціально зробила таку ціну для того, щоб ви, це, до речі, також один із прийомів, але новачкам його не можна робити. Якщо ви ще не заробляєте хоча б 3 тисячі доларів на місяць, не можна робити ніякі свої ось такі продукти. Я про це буду обов'язково розповідати на цьому інтенсиві, але я вже, оскільки я заробляю набагато більше на місяць, я роблю такий продукт для того, щоб ви могли зрозуміти взагалі, як я працюю, для того, щоб ви могли отримати результати і побачити, що навіть заплативши мені таку мізерну суму, ви можете заробляти, ви можете заробляти як завдяки моїм знанням, а це 100%, я з 2009 року займаюся консультуванням, просто подумайте про це. А ви можете заробляти на моїй енергії, тому що ви 100% бачите, знаєте, відчуваєте, що я та людина, яка віддає дуже багато енергії. До речі, про це, це не те, що належить саме мені. Я завжди кажу, що я провідник, тому що вона просто проходить через мене, а я молодець, себе хвалю за те, що я все ж таки це зрозуміла, тому енергію я віддаю взагалі дуже багато, тому що я розумію, що це така моя місія в житті, її передавати, вкладати людей, але вкладати через ті знання, які мені цікаві, якими я ділюся. Тому я не віддаю цю енергію там людям, які працюють в якихось інших сферах, а ось вам її віддаю. Тому, друзі, вже таке велике відео, але залиште, будь ласка, мені відгук, як вам взагалі проінсайтувало вас це чи ні. Під відео є посилання, обов'язково доєднуйтеся до коуча на мільйон, супер продукт. Точно вам можу сказати, що це от ви подивитесь на нього з будь-якого боку і скажете: бляха, як це круто, тому що це дійсно так. Тож, я буду чекати на нових друзів, я буду обирати собі також нових друзів, тому що розвиток – це найголовніший драйвер, який в нас є для того, щоб ми з вами зростали, для того, щоб ми з вами більше заробляли і взагалі насолоджувалися життям, не зважаючи на погоду за вікном або на те, що відбувається. Все, обіймаю, цілую, ставте, будь ласка, лайки, якщо дивитесь це відео, і залишайте мені зворотній зв'язок. Ваша Оля Єрмілова.